Вітаю! Розкажіть, які кейси у вас були по оскарженню податкових повідомлень рішень?
Вітаю! Кейси насправді були різні. Звертався бізнес, звертались фізичні особи, наприклад, які займаються торгівлею на платформах OLX, або люди, які створюють контент на платформі OnlyFans.
Хотілося би почути більше про кейси, пов'язані з OnlyFans.
З OnlyFans ситуація досить таки неоднозначна. Чому? Тому що податкова пішла досить таки незвичним чином. Як правильний порядок би виглядав наступним шляхом. Якщо би спочатку декриміналізували статтю, після чого податкова вийшла з офіційним зверненням, на якому вони б зазначили, що дорогі особи, які ведуть цю діяльність, будь ласка, оформлюйте ФОПи та платіть податки до державного бюджету. Але вони цього не зробили та почали заднім числом штрафувати людей.
Тобто ми вже маємо таку ситуацію. Підкажіть, що ви робите, коли до вас звертаються?
Ну, для початку ми аналізуємо ситуацію, тому що кожен клієнт звертається на різних етапах. Після чого ми будуємо механізм дій та пропонуємо клієнту декілька варіантів розвитку цих подій. Тобто, у нас є варіант того, що ви оплачуєте податкове зобов'язання, але ви наражаєте себе на ризик того, що буде відкрита кримінальна справа стосовно вас та створення такого контенту. Також ми пропонуємо механізм оскарження.